Бакотська затока на річці Дністер – найчарівніший куточок Національного природного парку Подільські Товтри, одного з семи природних чудес України. Розташована на півдні Хмельниччини в 40 хвилинах їзди від Кам'янця-Подільського. Місце, куди з'їжджаються на відпочинок люди зі всієї України, відоме далеко за межами Подільського регіону. Окрім туристів, ця мальовнича місцина особливо приваблива для тих, хто полюбляє незаконну наживу. За словами жителів окружних сіл, впродовж років тут процвітає річкове браконьєрство, на що відповідні контролюючі органи звикли заплющувати очі. Мовляв, нічого подібного в Бакоті немає. Відповідно й гучних фактів про затримання зловмисників знайти важко. Рибалки разом з активістами громадських формувань вирішили зробити рейд до затоки, аби на власні очі переконатися в тому, що Бакота дійсно стала раєм для браконьєрів. Для цього рейду долучилися і ми. Прибувши на місце, відразу помічаємо на водоймі безліч саморобних маяків. За допомогою них рибалки помічають місця, де закинуті сітки, враховуючи той факт, що все це робиться в обхід закону. Такі дії є верхом зухвальства, адже браконьєри навіть не намагаються приховувати злочинні дії. Аби переконатися у тому, що сіті з маяками дійсно встановлені всупереч закону, під виглядом рибалок-любителів підпливаємо, аби перевірити, чи наявні на них бирки. Відповідно до законодавства, бирками зобов'язані маркувати пасивні знаряддя лову ті особи, які здійснюють промисловий вилов риби з метою визначення їхньої належності. Заразом помічаємо на водоймі ще один човен, на якому двоє невідомих посеред білого дня, чи то перевіряючи, закидають у воду чергові сітки, навіть не приховуючи цього. Побачивши нас, починають рухатися назустріч. Тим часом ми встигаємо перевірити кілька рибальських снастей. Жодних бирок на них, звісно ж, не знаходимо. Очевидно, це реманент браконьєрів. За кілька хвилин невідомі вже біля нашого човна. Залишаємося в образі рибалок-любителів, вимикаємо камеру, аби ті нічого не запідозрили.
Дивимося, може риба є. А що? Пару рибин на уху.
Відразу починають розпитувати, хто ми і що тут робимо. Аналогічні зустрічні запитання лишають без відповіді. Натомість обіцяють розібратися з нами і відпливають за скелястий ріг берега.
Ваш інструмент взяла. То що, пару рибин на уху не дасте, чи що?
Працюйте, зараз будете працювати по-другому.
Ми ж продовжуємо перевіряти сітки. На жодній не знаходимо ознак законного промислового лову. Однак виявляємо чимало рибин, які потрапили у пастку браконьєрів. Приміром, ось цей веризуб. Цінна промислова риба, чисельність якої в наших водах впала до критичної межі. Вилов цієї риби суворо заборонений. Веризуб має зникаючий природоохоронний статус виду, а тому його занесено до Червоної книги України. Штраф за вилов однієї особини, незалежно від розміру і ваги, сягає 10 тисяч гривень. Доходимо до нещодавно закинутих невідомими сітей, з якими мали розмову кілька хвилин тому. І тут пусто. Виходить, щойно ми мали розмову ні з ким іншим, як з браконьєрами, які обіцяли розібратися з нами. Проте вирішувати стосунки ті не поспішають, а тому, не гаючи часу, вирушаємо до них, аби дізнатися, який стосунок хлопці мають до незаконно встановлених снастей. Водночас викликаємо міліцію. Раптом в одного із активістів лунає вхідний дзвінок. Телефонує екс-голова Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Михайло Желізник. Виявляється, про нашу присутність на Бакоті вже багатьом відомо. Можливо, саме тому невідомі на човні не поспішають розбиратися, хто ми і що тут робимо.
Це Міша Желізник. У мене там є комунальне підприємство в районній раді. Ну, воно не моє, не приватне, воно комунальне. Там займається в мене Діма, рідний брат. Якби, ну, по ловлі риби на Дністру. Там у нас стоїть 4 бригади, якби офіційні. Я з тобою согласен, що там куча браконьєрів, і я знаю, хто там цим займається. Але сьогодні до 1 квітня, там, де офіційний нерест, хай хлопці не беруть, які не знімають сіті. Тому що там Савіцький зараз хоче мене підтягнути, щоб я воював там зі своїми хлопцями. Мені ці воїни не нужні, я вже устав від цих воїн. Мій хлопець під'їде, він покаже вам всі документи, хай люди подивляться, задокументують. А де незаконно, нема питань, хай знімають, хай утюжать всіх, я готовий теж там їхати в рейд, якщо треба. Тому що як поназнімають сіті, якщо хочуть війни, то буде під... Ну, де стоїть, воно маркіровано, там сіті з бірками.
Там міліцію теж вже викликали.
Ну я знаю, я тільки що був з Благуном, да.
Хто повідомив Желізника про наш рейд, невідомо. Однак стає дедалі цікавіше. Рухаємося у бік човна з невідомими. Помітивши це, вони теж заводять двигун і починають маневрувати, уникаючи зустрічі. Невже вони теж знають, з якою метою ми прибули? Човен втікачів виявився швидшим від нашого, а тому повертаємося на берег, куди вже мали прибути міліціянти. За 1,5 години після виклику наряд таки прибув. В цей час невідомі втікачі зробили кілька спроб дістатися перевірених нами сіток, аби почепити на них бирки. Однак на заваді їм стали активісти, які до прибуття правоохоронців на двох човнах патрулювали в секторі, де було виявлено скупчення рибальських снастей. На вимогу активістів припинити явні протизаконні дії на воді, міліція повідомила, що фізично не може зробити це. Мовляв, вже понад 8 років у їхньому розпорядженні немає жодного човна. Держава просто-напросто не забезпечує міліцію необхідним транспортом.
А човен де ваш?
Враховуючи складність ситуації, в якій опинилися правоохоронці, активісти виділили їм свій човен. В іншому випадку сітки би просто залишилися у водоймі, адже без присутності компетентних органів вилучати знаряддя злочину ми не мали права. Незабаром на місце прибув і представник комунального підприємства, про яке так турбувався Михайло Желізник. Він показав усю дозвільну документацію і невдовзі покинув нашу компанію.
То не ваші сіті там?
Мимоволі напрошується запитання: якщо в даного підприємства є всі необхідні документи і вони здійснюють свою діяльність виключно в законний спосіб, то для чого було так перейматися про браковані сітки і відправляти на місце пригоди уповноваженого представника? Понад 3 години міліція з допомогою рибалок діставала браконьєрські снасті. Всього було вилучено 11 сіток довжиною від 50 до 200 метрів. Цікаво, що одна із них таки мала бирку. Однак розмір вічка і довжини сітки свідчить про заборону її застосування. Відповідно до закону, якщо площа водного об'єкту перевищує 5000 гектарів, то довжина сітки може становити максимум 70 метрів. Можливо, саме це стало причиною для хвилювань Михайла Желізника та його представника.
В ході проведення огляду місця події за участі учасників громадських формувань було виявлено встановлення незаконних рибальських сіток в кількості 11 штук, які вилучені під час огляду місця події, також свіжо виловленої риби. Посеред вилучених сіток було вилучено одну пробірковану. На даний час буде вирішено про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибнодобувним промислом».
Аби дізнатися, кому належить заборонене знаряддя промислу, ми надіслали запит в Держрибагентство. Однак на момент випуску даного ролику відповіді ще не отримали. Зрештою, ми таки переконалися у цілковитій анархії, що має місце в басейні Бакотської затоки. На нашу думку, виявлені факти браконьєрства несуть істотну шкоду водній фауні. Лише приклад масового вилову веризуба, занесеного до Червоної книги, тягне відповідальність не на десятки, а на сотні тисяч гривень. Коментар до статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Також визначає такі ознаки злочину, як істотну шкоду. Цим роликом колектив громадського телебачення Поділля звертається до Державного агентства рибного господарства, аби те вжило відповідно до своєї компетенції рибоохоронних заходів і припинило масове браконьєрство не лише в Бакотській затоці, а й на інших ділянках басейну Дністра. Також ми вимагаємо оперативного та об'єктивного слідства всіх виявлених фактів незаконного вилову риби і закликаємо керівництво райвідділку міліції придбати своїм підлеглим хоча б один човен, аби ті могли належним чином виконувати свої обов'язки.